Високий кров'яний тиск давно відомий як чинник, що підвищує ризик інсульту. Тепер піонерське дослідження Мічиганської медицини, опубліковане в JAMA Network Open, відкриває ще більше про цей зв'язок. Дослідження показує, що кумулятивний ефект високого систолічного кров'яного тиску протягом багатьох років може значно збільшити ризик двох поширених типів інсульту – ішемічного та внутрішньомозкової кровотечі. Основні висновки. Дослідники проаналізували дані понад 40 тисяч дорослих віком від 18 років і старше без попередньої історії інсульту. Середній систолічний кров'яний тиск на 10 мм ртутного стовпа вище за норму пов'язаний на 20% з вищим ризиком загального інсульту та ішемічного інсульту та на 31% вищим ризиком внутрішньомозкової кровотечі. Що це означає для вас? Раннє виявлення є критично важливим. Регулярні перевірки кров'яного тиску навіть з молодого віку є життєво необхідними. Довічний моніторинг, постійне спостереження за вашим кров'яним тиском протягом дорослого життя є суттєвим для профілактики інсульту. Варіанти лікування. Сучасна медицина пропонує чисельні ефективні ліки для контролю високого кров'яного тиску. Ігнорування цих опцій може поставити ваше здоров'я під непотрібний ризик. Цілісний підхід, комбінація здорового способу життя з належним медичним лікуванням є ключовою. Це може включати регулярні вправи, збалансований серце, здоровий раціон, управління стресом, обмеження споживання алкоголю та відмову від куріння. Професійна консультація. Тісно співпрацюйте з медичними фахівцями, щоб розробити персоналізований план контролю вашого кров'яного тиску. Дії. Якщо у вас високий кров'яний тиск або ви в зоні ризику, заплануйте регулярні медичні огляди, слідкуйте вашому призначеному плану лікування, зробіть необхідні зміни у способі життя, будьте обізнані про свої показники здоров'я. Пам'ятайте, вживання заходів для контролю вашого кров'яного тиску зараз може значно знизити ваш ризик інсульту та інших серйозних станів здоров'я у майбутньому. Не чекайте, поки не стане занадто пізно. Віддайте пріоритет вашому кардіоваскулярному здоров'ю сьогодні для довшого, активнішого життя. Дякую за лайки та розповсюдження відео.